Та та так, ти знімай.
Та так я не люблю знімати, вже заїбався.
На, Також
Ти вже накосячив, у мене настроєння немає.
Що?
Тут бойоб з'їхав на обочину, виконав їхню послугу, зараз будемо стояти хуй зна скільки.
Треба було, що ти.
Пиздувати треба зараз.
Треба було, що ти за баранкою був тоді.
Так а чо, в чому?
Зараз не пізно, або ви вилазити з машини йти, або по газалки.
Ну то поки не пізно, блядь, робимо щось.
Ну давай пробуємо вйобувати.
Та давайте йдемо тоді.
Ні, ні, ні,
Тихо, відійшов, відійшов.
Це до кого звертаєтесь?
До вас.
Я людина в правому статусі людини.
Дивися, відійшов.
Будьте людиною. Дивіться, є встановлено, що ви не маєте права керування транспортним засобом.
Це не транспортний засіб, це машина.
Чи ж в тебе всі є права? Тебе всі права є.
У людини є всі права.
Будьте ви людина в статусі людини.
В точку.
Їбать, десь людей.
Ні, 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 ні. Коротше, пани і панове, <laughs> отака от ситуація. двадцять людей.
В натурі?
Да, двадцять людей. І ростуть і ростуть.
О, підписуйтесь на телеграм-канал Силці п'ять.
<laughs>
Підписуйтесь на телеграм-канал Силці в шапці профілю.
Да.
В натурі?
двадцять десять?
Йобана хата, вже одинадцята година.
Да, п'ятнадцять вже.
Йо-моє. Всіх що?
Бандит.
Вже, блядь, одинадцята година, йобана.
В, в натурі?
А, давай, думай, думай, думай.
Правильно.
Хто?
Я не знаю, скільки мені років.
Це ви до кого звертаєтеся? Я людина в правовому статусі людина, я не маю ім'я, прізвище по батькові.
Я ж тебе возраста немає.
У мене немає років.
Та от, як бачите, зупинили.
Чи Бруклін.
Тихо. Даже й не думай.
Включай.
Та ні.
Та що ти? А, флешки немає, чекай.
Чого ти? Та є там одна причина, ми потім скажемо.
Ти за це це не підсобу.
Тільки не громко, хлопці.
Ні.
<laughs>
Що ти включаєш?
Бо зараз, блядь, бо зараз, блядь.
Коротше, вон де один, вон де другий. І вон де машинка їхня стоїть.
Та, та ні, не да. Хай грає.
Пиздец.
Газюлю. Та вже проїба... промахався чувачок. Та й так нормально. Успокойся.
Бля, ёб твою мать.
Человек дивиться, стикається.
Голосніше.
Я його сам роби.
Пишуть, зроби голосніше.
Дурачок.
Зніми нас всіх тако.
Йо, я думаю, то вже мотор. Треба зняти всіх.
Скільки людей?
чотирнадцять. О, вже двадцять людей.
Я щас
Ой, бля, ёб твою. Ой, ёб твою мать,
О, корола.
Це до нас.
Да.
Виключай музику, да?
Виключай. Провіри, чи це слідчо-оперативна чи патрульна.
А як провірити?
Ну, спитайся в них, хто вони.
Спитання, хто не слідчо оперативна чи патрульна, да?
Розвертаються і блокують нас.
Да. Спитай.
Бля, прикинь, зараз цей дупельський буде, йобано в рот.
Ну да.
Туші.
Мені кажеться, зараз... Це ви до кого звертаєтесь?
Провір їх, чи це. Спитайся, чи патрульна, чи слідчо-оперативна.
Музику.
Блядь, Не кричай.
А,
Щас ми говорити будемо, то музика не вийде.
а що там люди кажуть?
Та, і, коротше, зупинили, тому що задній стоп не горів.
Пісня втіпати мене льоху. Пісня вже піздець грала, я там чи
Привіт.
Як?
Ну, чуть сядь, а сука, почую, що заведеться.
Та я опять статив.
Та куди, блядь?
Люди, якщо вам цікаво ще більше контенту, підписуйтесь на телеграм-канал Шал, боже, ссылка в шапці профіля.
Що хотять? Е, хотять... Юп, сорок людей. Е, вста- встановити людину, е, документи, а ми в правовому статусі людина, нас, ну, ми не особи.
Які сорок? Друзі, тільки що такий контент був.
Марик, мені страшно, да я назад.
Коротше, друзі, на, на п'ятнадцять тисяч лайків включаю музику мусора, бля, підараси на всю музику.
Єбать, п'ятдесят людей, типи.
Також ходить, ніхто не робив музику, блядь, підараси включати буде.
Е, поміняйте лампочку і їжджай. Та куди їжджай, дивіться, заблокували. Він вже провтикав момент, коли можна було їхати.
І вийти.
Йопта.
Зараз, зараз тебе витягнуть, бо ти малий.
Вам не то.
Та ні, я наоборот не буду витягати, що гониш.
Та вийдіть, ідіть, закрийте машину. Та я теж так кажу, але.
Та мені взагалі пофіг, типа я не боюсь.
Нам кажуть, щоб закрили машину і йшли собі.
Та ми це знаємо. Ну, а чому ми зразу так не зробили?
То ми зараз під... Якщо, якщо зараз слідчо оперативно нічого не зробить, підемо кави вип'ємо в, в нову.
Ну, ілі ельть. Есть кому. Та я хотів за руль, але, ну, типа, вже провтикали момент.
Добре, що там підараса немає, що був тоді.
Дивіться, просто, бачите, машина прямо стоїть туди, а вони отако от.
Ти бачиш, а ти на його їбало дивився чи ні?
Ну, нам не вийде вивернути.
Яке?
У нього опиту мало за рулем, то,
Курва, грала пісня? І що було?
Я, ти дивився?
то веде.
Ні.
Я теж не дивився.
В Дубні. Єба! вісімдесят людей.
Друзі, підписуйтесь на телеграм-канал, ссылки в шапці профіля.
Сміття в кар.
Да.
Все, все правильно, дивіться, вон де от.
Каже, на сто
Стоять
Якщо
тисяч лайків.
чувачки.
хочете більше, так більше такого контенту, так що залітайте.
Єсть із вас кому-то два. Ні, ви що, молодші. Е, відеодоказ є? Та вони нічого доказати не можуть. В них пластинку заїло.
Ой, їбать, кент наш.
О!
Оце контент. Бля, знаєш, він це типуля нагадує, як ми тоді мотиком стояли, як дід вийшов, їбуки він нагнав.
Ми вже, ми вже, щоб ви розуміли, ми вже виходили на двір, говорили з ними.
О, зараз такого, да?
Е, в нас, коротше, на машині клема відійшла, я вийшов, клему заправив, <laughs> сіли в машину назад.
Чуєш? Прикинь, зараз калітка приїде, йопта.
Що случилось? Та зупинили нас в Дубні.
Калітка.
Вон де от, бачите, ми вже тут, напевне, скільки ми стоїмо?
То і не приїде, це в Рівненську область.
Півчаса?
Це вже більше?
Коротше, вони, коротше, між собою говорять, що робить. Е, Вони по факту нічого не можуть зробити в правовому статусі людини.
Скажи, хай до тебе підійде слідчо оперативна.
Сказати, я надаю, я викликав суд. Надайте мені мою послугу, мені послугу.
Ні, скажи, хай підійде слідчо оперативна група, я зараз буду підказувати.
То вийде.
То ти будеш говорити, говори.
Відкрий, відкрий. Я буду, я буду через тебе.
Та все, все, все нормально.
Підійдіть сюди, слідчо оперативно.
О, диви, відійшов.
Слідчо оперативно.
Не підходять?
Що за ігнор?
Нічого не делають. Красавці, пацани, гніть свою.
Що? Я слідчо оперативно хочу покликати, щоб до мене підійшли.
Та стараємося.
Слідчо оперативно, можете сюди підійти?
сто десять людей.
Ну.
Ну що, зафіксувати звернення.
Ти ще одні їдуть.
Ой, дивіться ще.
В натурі? Єбать. Боже, за
Добре.
Вони протокол задержання виписали.
порушення прав людини на вільне переміщення по конвенції.
Та нічого вони не виписали, не може.
Ті стають теж. В усній формі.
Ні, все нормально, вже, ну, типа, зажигання виключене зараз просто.
Кажу, зараз упаковочка буде.
Музон.
Чуєш? Зараз упаковка буде.
Ні, ті не стають.
Я казав, що не буду їбати. Чотири?
Да, то що то, то що шкода?
Батько, мати де?
Що що?
Немає.
У мене немає їх, я людина в правовому статусі людина.
Тато, мама. Що, що?
Я людина в правовому статусі людина, у мене не, немає ім'я, прізвища по батькові, років.
В правовому статусі людина. А що таке людина в правовому статусі людина?
Що що?
Що таке людина в правовому статусі людина? Ну що це за людина в правовому статусі людини?
Суб'єкт міжнародного права.
Суб'єкти міжнародного права.
Суб'єкт міжнародного права, що це за
Найвища юрисдикція.
На вищій, на найвищій юрисдикції.
суб'єкт міжнародного права?
Я їбу.
Чиї юрисдикції?
Сидіть, сидіть, тихо, мовчіть.
Ну чиї юрисдикції?
Раз, два, Дай мені зарядку.
Що що? України.
Дай мені
Чиї це
Три.
зарядку.
юрисдикції?
України.
На чий ти телефон знімаєш?
О, стоять.
України?
Так.
Юрисдикція України? А таке є?
Макс. Людина. Людина. Підключи.
Поліцейський, у вас відсутнє право вимоги до людини.
Що?
На.
У вас відсутнє право вимоги до людини.
Яка?
Вимагати будь-що від людини – це порушення вашого законодавства, а також закону про національну поліцію.
Де ви таке прочитали?
Що?
Де ви таке прочитали?
Ну, а де написано, що людина зобов'язана? шістдесят друга стаття закону про нацполіцію чітко говорить, що зобов'язана фізична юридична особа.
шістдесят друга стаття? І що, і що, що каже?
За... Ну, фізична юридична особа зобов'язана. Де людина зобов'язана там чимось?
шістдесят третя.
В законі України про що?
Про національну поліцію.
А ну читай.
Ні, ні, під, підніми, підніми.
Ну, відкрий, то ти ж маєш знати.
Я що, твою роботу за тебе буду робити?
Конституцію прочитай.
Крутів.
Андрій, успокойся.
Я військовий, да?
триста.
триста?
триста. Та закрийте вікно. На що ти відкрив?
Тіпи зараз, якщо запакують, буде пизда.
Тихо.
Чого? Бували гірші ситуації.
триста людей.
Вони будуть їбануть.
Перша машина.
Підписуйтесь на телеграм-канал Шапці профіля.
Ні, ну ти затопив. Треба було йти.
Друга машина.
Чотири машини. Вам нічого не зробить. Та щас побачимо.
Наші три машини.
В натурі три?
Да!
То одна, дві.
Три чи чотири.
І там шкода під'їхала.
І ще шкода там ззаду.
Ще шкода?
Да.
Да!
Е, той кросовер.
Йопта.
Чуєш,
Чуєш?
G T A.
я зняв на всякий, я зняв на всякий випадок бірці
Андрій, Андрій, Андрій.
Ні, це Дубно.
себе. О!
Нахуй, нахуй.
Це ж їхнє прийняття оферти.
Пацани, ми в Дубно. Ми це з Кременця.
Андрій, там не
А?
Пацани, ви молодці.
заряджає.
Як це називається канал?
Долбойоби, ні?
Людина, людина, людина.
Ну, нажрайся, не завжди. Долбойоби, ну
То все.
Бандит хтось називається тікток, там зараз там
нажрайся.
Похер, положи.
де людина.
Е, ми просто заднього не вигодно давати.
чотириста людей.
Та ну на, чотириста двадцять.
Лайки тапають чи ні?
чотириста чимось людей на ефірі, піздець.
Та тапай, чотири чотириста.
Вони нас беруть.
Да не очкую, вам не. Ні, ні, не в цьому проблема. Ми, та ні, ми
Включай, бабу.
Ні, ні, ні.
ніхто не очкує.
Що, здикуєш?
Я не хочу.
Включай я.
п'ятсот людей. G T A.
Давай, якщо ти включиш, то ти заб'єшся.
п'ятсот.
Бандити.
Це пранкою.
Ні.
Ні, ми просто е, всю, ламаємо цю систему.
Як то на музику включити? Включаю мусора.
Оце людолови, це ось.
Що ви злякалися? Вони оце роблять психологічний тиск, щоб просто...
десять год тюрми.
А, це, це, це екзамен.
Так точно.
Зараз проводиться екзамен.
Не знаю, чи, чи чоловік злякається, чи ні.
Е, спасибо за трояндочку. Та треба було, пацани, встати і піти. А.
Я зняв берці на всякий випадок.
Називається тіктоці канал
Як це?
У нього немає їх, у нього кросовки.
Людина. Там зараз ефір.
У мене.
Нік Людина.
Хлопці, документи будете пред'являти? Це вас стосується, ну, я не можу сказати, ви водій, скоріш за все, ні.
Ні, я людина в правовому статусі людини.
Той, хто сидить за кермом.
Це не кермо, це баранка.
Що?
Це баранка, це не кермо.
Баранка, да. Ви знаєте, що таке баранка?
Отого каже.
Це о, кругле.
<laughs>
Ваші документи.
Я людина в правовому статусі людини, в мене їх немає.
Якби добре, в чому ви в якому статусі, але ви, у вас повинні ма- бути документи.
Ламати систему чи. Ну от ми стараємося зайти.
Реєстраційний документ, посвідчення водія.
Згідно чого у людини має бути документи?
п'ятсот тридцять шість.
Згідно правил.
Біжіть в поле.
Яких?
<laughs> Та тут поля немає.
Яких?
Звичайних, яких? Ви не знаєте, яких.
Ну, лоха беруть.
Звичайно.
Ну ми зараз в єстественному праві живемо.
Яка причина зупинки?
У нас зараз єстественне право, ми не зобов'язані мати документи.
Здорово, Марк. Тихо, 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 я...
Що?
Яке право?
Де я зобов'язаний мати будь-які документи?
Я Він Дізель.
Марко, я тебе люблю.
Ой, який Марк, блядь.
Ти, я Він Дізель.
Вас мама ненадовго, мабуть, відпустила, а ви заїхали аж сюди.
О, Він Дізель. Паш...
У мене немає батьків.
Клеон Ц Р шість С.
У мене немає ім'я, прізвище по
Я
Та тихо ти будь.
батькові, у мене немає
тебе люблю.
Тихо ти будь.
років. Я
Та знаєте,
Скажи мусорах.
людина в правовому статусі людина.
Е, кажи, тихо, пацани, в мене
це було і сьогодні.
Що що?
Кажу,
пару днів назад так само було.
І ім'я, і батьки знайдуться зараз.
ого.
Та в нас кожен вечір так.
Немає, кажи нікого.
Е, Волонтерно,
Да, тоді- а де?
Автомобіль ви ж так не заберете, ви знаєте?
давайте по. Ого, народ, вас так багато. Скажи йому його. шістсот людей дивиться. <laughs> Ні, п'ятсот.
Нам тепло.
Нікому нічого не даєш. Кроме.
Бля, заїбався ти, да?
Постав телефон, щоб, типа, вироби, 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 вироби. Отак постав. Отак, отак, отак. Ні. Отак. Ви бачите, народ, яка зараз година.
Ну, положи телефон, будь ласка.
Казав, що треба було.
Да, я буду знімати.
п'ятсот людей.
Да, я буду знімати.
Та я познімаю. Е, та я щось говорю. Дубно. Та, блядь, затули нахуй.
Ой, ёб, тримай дверку.
Що це ви робите?
Тримай дверку. Ёб твою.
Що там, В С П викликаємо?
В С П.